Друзі, вітаю вас! Це «Система». Вдячний вам за те, що продовжуєте дивитись випуски «Українського питання» та стежити разом з нами за тим, що відбувається. Ситуація у Курській буферній зоні України змінюється щогодини.
Ситуация в регионе сложная.
Она утонула?
До того ж, вона оповита настільки щільним димом війни, що зараз немає сенсу рахувати відвойовані квадратні кілометри.
Украинские военные в настоящее время контролируют около тысячи квадратных километров территории российского региона.
Мне кажется, что это завышенная цифра.
Та затрофейні населені пункти.
На сегодня семьдесят четыре пункта находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта.
Позапозавчора їх було сімдесят чотири.
сімдесят п'ять. Ну, зараз кажуть цифри такі.
Сьогодні цей показник впевнено прямує до сотні, ну а завтра може бути знову сімдесят чотири.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Маловато будет.
Хоча все ж таки краще сто і більше.
Ще, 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 ще є там.
Мы между патриотизмом и математикой должны выбирать математику.
Ну, але то таке, то...
Російська влада, звісно, називає інші цифри, але водночас не вірить сама собі.
На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов.
Исполнение получилось на троечку. И не поверил в куплеты даже Путин. Кислость его рожи не изменилась при прослушивании артиста Герасимова и его частушек об отражениях ВСУ, о потерях ВСУ и о и другого вранья.
Ой, блядь, на роже все написано, пиздец какой.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут, твари врут.
Проте певні статистичні підсумки демілітаризації Курщини підтверджують самі росіяни.
Ну, артиллерия, блядь, со стороны ВСУ. И просто нас нету.
Ніж кілометраж і кількість місць проживання путінського електорату, зайнятих ЗСУ.
Украина вторглась в Россию.
Що справді важливо, то це понад півтисячі полонених, серед яких перелякані строковики та кадирівці у дизайнерському лахмітті.
Попав в окружение, они попали в плен. Мы не знаем о их местонахождении в данное время ничего.
Дякую і усім нашим хлопцям, які поповнюють обмінний фонд. Це дуже важливо для нашої держави. Вже сотні російських військових здались в полон.
Інший плюсик – це створення на звільненій території нашої військової комендатури. Це означає, що ми тут надовго.
Им некуда уходить, они никуда не уйдут. Они хозяева этой земли.
И нужно разговаривать с ними.
Існує ще один бонус для нас і проблема для них. Це щонайменше двісті тисяч біженців, які наближають до колапсу кволу систему соцзабезпечення Росії. І ось це перспективний, хоч теж не головний, підсумок курського етапу С В О.
А разве еще что-нибудь есть?
А как бы вам хотелось?
Давайте ж окреслимо основні, зовні малопомітні чинники успіху, які стрімко наближають нашу перемогу.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Свого часу мільйон мігрантів, які взяли Євросоюз штурмом, завдяки тій же Росії, на кілька місяців увігнали Західну Європу у депресняк. Якщо З С У увійдуть у тіло Росії глибше, а вони увійдуть і не лише до Курської зони відчуження,
Остановитесь!
і тоді Кремль отримає свій мільйон голодних голодранців, і його система життєзабезпечення повисне на волосині. Помножте цю кількість на десять родичів, друзів, нових сусідів, дотичних до кожного вигнанця. І ви отримаєте десять мільйонів озлоблених свідків С В О.
двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому.
І чим Путін відповів на створення Курської буферної зони безпеки? Видав біженцям по десять тисяч дерев'яних, тобто по сто доларів на рило.
Жлоб. Деньги есть.
Для порівняння, у Москві одноразові підйомні контрактнику становлять двадцять три тисячі доларів. В інших регіонах менше, але середня цифра становить близько шести тисяч зелених. Тобто росіянин, який поїхав вбивати українців і привіз війну назад до Росії, отримує в шістдесят разів більше, ніж росіянин, якого той найманець розорив
Я офігів, Валера. Я офігів.
і фактично випер із розбитої хати.
Зубожіння, зрада і ярмо.
Люди не говорять, вони riдають. Людей практично вбивають.
Вот я вернулся с войны, да, отвоевал полгода, приехал в родной поселок, купил этот дом. И тут ситуация, узнали соседи, вот дом, шикарно, они там живут, все у них хорошо. Они давай мне угрожать, типа туда-сюда, ты тут жить не будешь, короче.
Э, мол, чё приперся. Ну, я не знаю, может быть, они бандеры. И просто вопрос, да, простой. А за что мы тогда воюем? Вот за что, спрашивается, я воевал? За то, что ублюдочные высказывания мне говорили.
Фундамент для соціального вибуху, закладений у дві тисячі чотирнадцятому році, просто зараз цементується найміцнішими скрепами росіян – страхом втрати бабла
Короче, бабосики тютю.
І особистої безпеки.
Ну, типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму.
Либо это прикол, либо это не прикол. И пора собирать вещи.
Видала я эту войну, мне жить не на что.
Я считаю, что она никому не нужна, она только несет горе людям.
Страдают все, все стороны страдают.
Погодьтеся, є різниця – спостерігати за ходом СВО з дивана або тікати від наших ЗСУ і не наших фабів, скинутих на голову росіян їхніми рідненькими косорукими пілотами.
А мы жертвы агрессии. И мы как мученики попадем в рай.
Громко падает, хочу вам сказать. Просыпаешься в полчетвертого, только успев заснуть. Тудух.
Так оно должно быть. Привыкайте, смерды.
Був колись такий недогеостратег у Путіна Сурков, поет і прозаїк.
Про каких нахрен заек?
Що писав романи і віршики і потихеньку ліпив проект Новоросії.
Из дерьма, Вань.
От него пахнет мудростью.
Как же? Рецепт простой. На кило дерьма кило сахара.
Маленький політичний жалюгідний виплодок, який би давно мав піти за курсом російського воєнного корабля.
Якось він в одній з програмних статей необережно ляпнув, що головний продукт експорту Росії – це хаос, який вона продає світу.
А где заканчивается граница России?
А його бігбос заявив не в тему, що кордони Росії – все.
Граница России нигде не заканчивается.
Тобто їх якби немає. Ну, нема то й нема.
ВСУ не встретили сопротивления в день вторжения в Курскую область. Об этом пишет Financial Times.
Тоді не треба декому дивуватися, що пропускний пункт між Україною та Росією тепер виглядає ось так.
Проїжджаємо кордон з Рашкою. Слава Україні! Перемога буде за нами!
Російські триколори в тій країні, яка не має кордонів, падають як сухолист.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава!
Принеси прапор їм! Дай прапор!
І чим же Росія відповіла за перші півтора тижні нового життя?
Поскаржилася на нас до ненависної її ООН і підпалила шини на території поки що окупованої Запорізької атомної електростанції.
В результате попадания беспилотника зажигательной частью произошло воспламенение одной из градирней атомной станции.
А поки Путін втюхує свій хаос усьому світу, ми реекспортуємо його росіянам на їхній власній території. Таке з ними вперше з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Інша річ, що деяким скрепним наша версія Раші виявляється за щастя.
Привет из Суджи, Суджа на связи, ребята. Смотрите, что хочу показать. Вот это, вот это, железнодорожная станция нашего города, да? Там был герб Федерации. Сейчас его демонтировали и будет устанавливаться герб трезуб Украины, да? Сейчас я вам еще покажу некоторые моменты, что происходит с городом. Вот, смотрите, позади меня Суджанский горсовет. Здание за последние два дня преобразилось. Совершенно новый фасад. Вот она пришла цивилизация, вот она скорость продвижения и действий. Коммунальные службы города начали отрабатывать на плюс триста процентов ка пэ дэ. Такого в жизни, сука, не было. Газоны все подстрижены, улицы чистые.
Слушайте, а вот какие плюсы получит, допустим, Курская область в случае полной оккупации ВСУ? Ну хорошо, давайте так, начнем с того, что первое, YouTube будет работать, второе, свифты будут работать, свифт-переводы будут работать. Третье, вообще я вот только сейчас додумался, что при получении украинского паспорта будет безвиз в Европу. Классная тема. А, ну и главный, конечно, плюс это то, что э, президента маразматика пи***аса Путина не будет.
Якщо курська офензива триватиме ще кілька тижнів, абревіатура СВО почне викликати у росіян біль, нудоту та асоціацію з іншим словом з трьох літер.
Я говорю, Украина победит, какого хуя вы туда полезли? Никто мне не верил, офицер эф эс бэ со мной спорил. Я говорю, Украина победит. Ну что у нас столько оружия, говорит. А я ему говорю, я говорю, укропы скажут спасибо за бесплатный металлолом, пизды дадут, еще контрибуции будем платить.
Що особливо страшно для Кремля, над Путіним починають ржати не лише СВОї.
Путин хуй, а, а, ай, ха-ха-ха-ха.
Свої якраз над ним і ржали давно, хоча і не безкарно.
Он ебанутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Дедушка законченный мудак.
Из Владимира Путина национальный лидер, как из говна пуля.
Сукин сын, детка.
Хто? Путін?
О, сукин син, що він наробив, дітка? Що Що ти на, на
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі.
Все-таки нахуй додавили американцы с вен... Ой, блядь, с этими, как с англичанами, блядь. Они прорвали, показали толстый хуй, что газа в Европу не будет.
А ось голосів Орбана з Ілоном щось давно не чути. А могли б запропонувати віддати нам Курськ заради миру на землі.
А чому ні? А чому ні?
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Навіть якщо нам ніхто не допомагав готувати геополітичну курську аномалію, то організувати наступну вже в іншому несподіваному місці точно допоможуть.
Но это не точно.
Та й зброю з дозволами на використання неодмінно підкинуть.
Мы ждем.
Першою в історії успішною наземною операцією на території ядерної держави ми, завдяки З С У, повернули безлімітну повагу та безмежне захоплення всього світу, якого так бракувало у двадцять четвертому році.
Конечно, это катастрофа всемирная.
Зеленського більше не наділяють неоднозначним титулом «Мрійник року».
Ну я не тряпка якась.
Він знову у топі як лідер, котрий благословив найзухвалішу військову операцію в повоєнній Європі.
Ну, нравится, не нравится.
Терпимая красавица. Тут, конечно, безусловно, есть вещи, с которыми не поспоришь с президентом Российской Федерации. Украина действительно красавица.
Сьогодні ми як ніколи суб'єктні. Захочемо, заберемо беззахисну Курську атомну.
Подойти к противнику вплотную, чтобы дышать ему.
Красавчики, красавчики, треба їм так далі робити.
І жодний МАГАТЕ нічого не скаже, тому що от таке воно у нас мовчазне. А ми тим часом у поході на Курськ захищаємо Європу маму з рішучістю в очах і Еф шістнадцять у небі.
Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
Зрештою, не дарма ж президент обіцяв нам таємничий гігават генерації до кінця року на тлі напівзруйнованої інфраструктури. Отже, він мав якийсь план і він його притримується.
Саме в цій галузі європейські та, зокрема, німецькі компанії є технологічними лідерами. Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч.
Щодо ворожого атома, це, звичайно, жарт.
Хорошая шутечка, братан.
Хоча все це ще не точно.
Це все є брехня.
Это ИПСО.
А якщо геть серйозно, то перехід ініціативи на фронті в наші руки – справа найближчого майбутнього.
А будущее какое, блядь? Те хохлы ебашут Россию.
Мы сделали Украину нацией, которая известна всем во всем мире.
Я просто охуеваю с этой страны, с этого руководства. У нас генштаб что, блядь?
Что там делают? Только данные Конашенкову дают, что ли?
Один в нос, в носу ковыряется, другой задницу чухает.
А счастливый дедушка думает, что ему хорошо.
Як би не розвивалася курська визвольна операція, я впевнений у тому, що командування З С У вже придивляється новий перспективний напрямок і, можливо, навіть не один.
Направление? Какое направление?
Я вам не скажу.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Щодо найслабкіших місць країни без кордонів, говорити не буду. Я не пророк і не ретранслятор спойлерів.
А що таке спойлер?
Зазначу лише, що ми сьогодні ще не згадували про окупований Крим з недобитим Кримським мостом.
А он есть. Может, бахнем? Обязательно бахнем.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
А росіяни тепер нехай ламають голови над питанням, з якої ділянки фронту їм знімати людей.
Думай, де.
Майже непомітно і потроху, як вони намагаються це робити зараз на південному і східному напрямках.
Что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет.
Обосрались и отошли.
Коли всралися, головне не рухатися, сісти рівно і не рухатися, поки аж.
Курська офензива довела, що підготовлених резервів у Путіна немає і не буде.
Они прорвались там. Ребята отойдут от Белгорода. Значит, Белгород останется этой тонкой ниточкой, которую они могут прорвать также. И взять в котелок уже. Тут хуй знает, о чем надо думать.
Навіть якщо Путін оголосить страшну для нього мобілізацію, то отримає хвилю еміграції, регіональні бунти, рекордні втрати та масове дезертирство. Курські строковики не дадуть збрехати. До того ж, новим мобікам ще треба на чомусь доїхати до пункту призначення, в якому їх задвохсотять. І тут Росстат, сам того не бажаючи, видав головну путінську таємницю. Задекларувавши зростання В П К, тобто виробництво техніки та боєприпасів на тридцять шість відсотків, росстатисти одночасно зафіксували повну відсутність зростання виробництва металу. Тобто або хтось пі***, або погано порахував. Або В П К займається тим, що з трьох ржавих неробочих одиниць бронетехніки збирає одну іржаву робочу.
Из говна и веток.
Наскільки їх вистачить за таких темпів канібалізму броні, я вже розповідав дванадцять разів.
Він втомився.
А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы?
Как конкурировать с могучим Западом?
Якщо маєте наснагу, перегляньте попередні випуски «Українського питання» та чекайте на свіжий з неприхованим нетерпінням.
Смотреть всем.
Нашим бійцям з передової низький уклін, Сирському і Зеленським теж подяка за Курськ, але з проханням не зловживати ось такими парадно награними діалогами.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України.
Як справи? І я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
В іншому норм. Так, на Донбасі буде ще складніше, восени буде темніше. Але ми свій пік негараздів вже, схоже, пройшли. А для Дмитра Анатолійовича все лише починається.
Пока наше руководство трусливо отмалчивается, я бы хотел заявить следующее. Любі брати українці, не дивлячись на все, що поширюють наші брехливі пропагандисти, я хотів би сказати, що сталося якесь жахливе непорозуміння, якась страшна помилка. І я дуже розраховую на здоровий глузд у вирішенні цього складного питання. Будь ласка, пам'ятайте, ну ми же браття.
Дорогие друзья, все.
На цьому поки що все. Далі буде. Щоб не пропускати свіжі випуски «Українського питання», підписуйтесь на канал та налаштуйте повідомлення. Чекаю на ваші коментарі та версії. Бережіть себе. До зустрічі.